Розглядається, я думаю, що там також позитивний висновок буде.
Угу.
Ну, тобто,
Ну, будемо сподіватися, тому що дорожка ця необхідна до укриття, тому що діти повинні ходити по, по дорожці.
ну да, звичайно.
А, і наступний буде е, п'ятий проект рішення, пункт різному. А, про, е, та проект рішення, який надав управління фінансів, про передачу субвенції військової частини.
Це шосте буде.
Ні, у тебе
Ні, п'яте,
А,
дублюється другим.
п'яте.
дублюється, да.
Так.
Угу.
А, це п'ятий буде. Рекомендувати включити проект рішення про передачу субвенції військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять.
Угу. У вигляді міжбюджетних трансфертів з місцевого бюджету, ну, як наше все.
Да. Так, як повна назва у вигляді міжбюджетних трансфертів.
Угу. І до військової частини нуль п'ять п'ятнадцять.
Зараз нам нададуть проект рішення, як він правильно називається.
А, продиктувати?
Да.
Да, давайте продиктуйте, щоб секретар...
Про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів, субвенції на виконання програм, да, міжбюджетних трансфертів,
Ні, у вигляді. Угу. Да.
субвенції на виконання програм соціально-економічного
Угу. Угу.
розвитку регіонів, да, там, де нуль шість, там, де двадцять один
У тебе там є попереднє. Державні та, та, та. Там, де прикордонники.
Есть, да.
дев'яносто шість, да, з
Угу.
Збройних сил України.
бюджету Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області, державному бюджету Збройних сил України і в скобках військова частина А нуль п'ять п'ятнадцять.
Країни, да. Угу. Військова частина А нуль п'ять. Військова частина А нуль п'ять п'ятнадцять.
Є.
А, давайте Марія Анатоліївна зачитає правильну назву, я поставлю на голосування. Зачитайте, як буде звучати проект рішення.
Нашою комісією рекомендується включити на розгляд сесії проект рішення про передачу коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів, субвенції на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів з бюджету Фонтанської сільської територіальної громади Одеської району Одеської області, державного бюджету Збройних сил України, військова частина А нуль п'ять п'ятнадцять.
Ставлю питання на голосування рекомендувати включити до порядку денного. Три за, рішення прийнято. Рекомендуємо включити до порядку денного в пункт різне. Чи будуть якісь, якісь проекти рішень, які були не включені до порядку денного?
Ні, начебто ні, наче все охопили.
Чи, наче все охопило. Чи будуть якісь зауваження, доповнення, пропозиції від депутатів, правки? Немає. А, яка є пропозиція?
Завершити.
Завершити засідання комісії? Тому пропоную...
Про бюджет.
А, про бюджет, да, дякую, дякую.
Саме головне.
Да. Ми вже і забули повернутися, дякуємо.
Саме головне.
Е, питання, е, питання пункту різне ми вже розглянули.
Враховуючи, да.
Тому, враховуючи всі зміни до програм, які ми вносили в пункти різним, тому пропоную розглянути питання порядку денного, яке ми переносили на останок, це пункт два вісімнадцять. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. А давайте з урахуванням, за, давайте з урахуванням всіх доповнень, правок та змін, тому що у нас там були перерозподіли, зміна в частині назв і так далі.
Угу. Угу.
Це було частина і апарату, і в ході вже обговорень пункту різне вже були зміни. Тому з урахуванням всіх змін та доповнень питання два вісімнадцять ставлю на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято з урахуванням, урахуванням змін. Рішення прийнято. Рекомендуємо два вісімнадцять з урахуванням змін рекомендувати на розгляд до засідання сесії. А, всі питання порядку денного вичерпані, тому є пропозиція завершити засідання комісії. Дякую всім за те, що були присутні. І секретар запише всіх присутніх. Сьогодні у нас на засідання комісії була присутня депутат Фонтанської сільської ради Ольга Літвіна, три члени комісії, я головуюча Вавилова Альона Юріївна, секретарююча Марія, Марія Анатоліївна Слєпченко, член комісії Мельник Олексій Миколайович. А також був управління фінансів та представник управління капітального будівництва. Це ми зафіксуємо в протоколі секретарюючих наших присутніх на засіданні комісії. Засідання комісії оголошується закритим. Дякую за увагу, за роботу. Дякую.